Останні приготування перед боєм. Радянські солдати ретельно протирають зброю, щоб не було соромно перед німцями.
Це для німців. Вони вважають, що вони хорошо виглядять, а ми покажемо, що ми лучше виглядаємо завжди.
Це з кіностудії кулемет. Ми його зараз перечистили, склали, забили ленти холостими патронами і винесемо його на поле, будемо стріляти.
Перевірка засвідчила, патрони хоч і холості, але за гучністю не відрізняються від справжніх. Можна займати позицію.
Чаще всего станковые пулеметы занимают статическую позицию. То есть раз став на позицию, они уже ее, как правило, не меняют. Однако в особо напряженные моменты боя, либо по острой необходимости, можно было продвигаться либо вперед, либо назад. Ну, назад нам продвинуться уже не с руки, а вот вперед с удовольствием.
Останній штрих перед боєм – перевірка власної амуніції, автентичні зброя, одяг і обов'язково ранець на плечі.
В ранце, как всегда, что должно быть у солдата? Там должна быть фляжка, вернее, фляжка у меня на ремне, э, котелок, ложка, кружка, ну и какая-нибудь там дополнительно, что нужно, еда.
Используется подлинная боевая техника, униформа, вооружение, то есть попадание стопроцентное.
Это копия двести двадцать второго бронетранспортера немецкого. База ходовая, УАЗика, металл настоящий, не фанера.
Точна копія техніки і у таборі противника. Однак німці, окрім кулеметів і автоматів, взяли на озброєння засоби пропаганди.
Не сопротивляйтесь. Сложите оружие и подойдите к ближайшему немецкому патрулю с поднятыми руками в знак того, что хотите сдаться в плен. Вы получите горячую еду, питье и медицинскую помощь.
За лічені хвилини до бою німецькі офіцери дають настанови своїм бійцям.
Отто, Крафт і Аксель контратакуєте, падаєте. Ви від-, підтримуєте їх огнем, відтягуєте як поранених. Потім знову по моїй команді друга контратака, ви йдете, падаєте, вас знову відтягують. І так три рази. <laughs> Ну.
У таборі німців свій польовий шпиталь. Санітарки наповнюють фляги водою, хоча наперед знають, живильна волога не допоможе.
Будемо намагатися їх евакуювати з місця подій, але все одно всі загинуть.
Літаки в небі, танки на землі, навкруги свист і гамір. Саме такий вигляд мала київська земля у сорок третьому році, упевнені організатори реконструкції. Радянські війська визволяли столицю Української Р С Р від німецьких окупантів.
Сама ця битва називається «Битва за Дніпро», і Київська наступальна операція лише частина грандіозної загального наступу Червоної армії сорок третього року. Фактично, радянські війська вийшли в двадцяти місцях до Дніпра, створили декілька серйозних плацдармів, жорстокими боями оволоділи столицею України, містом Київ, і відкинули ворога в західному напрямку.
Якоїсь несподіванки на реконструкції не сталося. Згідно за сценарієм, радянські війська перемогли, але одразу після того потрапили в полон глядачів.
Роман Сухан, Іван Головач, п'ятий канал.